Добрий день, мої любі дітки! Я приготувала для вас цікаву загадку. А послухайте її. Але будьте дуже уважні. Що ж це таке? Навіть якщо дуже лінь, чистити потрібно двічі на день, після сну і перед сном, щоб не боліли потім. Ну що, здогадалися? Так, це наші зубки, які живуть у нашому ротику. Сьогодні ми з вами поговоримо, дітки, про те, як потрібно дбати і мати здорові зубки. Здорові зубки – запорука здоров'я. Дітки, а в кого є ще зуби? Як ви гадаєте? Так, малята, у тварин, а також у деяких хижих риб. Погляньте. А ви знаєте, малята, у кого найбільше зубів? Давайте подумаємо. Це, малята, у равлика. А якщо у равлика найбільше зубів, то у кого ж тоді, малята, їх найменше? А я зараз вам скажу, у кого найменше зубів. Це у маленької землерийки. Ось так вона виглядає, якщо ви з нею не знайомі. Малята, а для чого нам потрібні зубки?
Зубами можна захоплювати, відкушувати, розривати, пережовувати їжу.
Тож ми з вами зараз, малята, поговоримо, які бувають зубки.
Зуби бувають молочні і постійні. У вас зараз молочні зуби, які обов'язково випадуть, а на їхньому місці виростуть нові, вже постійні зуби.
А яка ж їжа є корисною, дітки? Погляньте на зображення, чи є їжа корисною для наших зубів. А ось ці продукти є корисними. А що ще, малята, є шкідливо для наших зубків?
Не можна після холодної одразу пити гарячу воду. І навпаки, не можна колупатися предметами в зубах або гризти ці предмети.
Це все шкодить нашим зубкам.
Малята, а що ж треба робити, щоб зубки були чистими, здоровими? Вірно. Я думаю, що ви це вже знаєте. Їх треба чистити два рази на день і також полоскати після їжі.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистити зуби треба усім, і дорослим, і малим.
Гадаю, дітки, що ви всі чистите зубки, та ще й правильно чистите, так, малята? А що ж буде, якщо ви не будете чистити зуби?
Тоді їжа застрягає між зубами і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють, кришаться і з'являється карієс. Тому зуби треба обов'язково чистити, доглядати за ними і відвідувати стоматолога.
Відпочинемо з вами, малята, разом.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chiqui, chiqui, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, ru, ru, ru. Chiqui, chiqui, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, ru. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das un biberón no llora, no llora. Que en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chiqui, chiqui, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, ru, ru, ru. Chiqui, chiqui, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, ru. Chiqui, chiqui, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, ru, ru, ru.
Гадаю, що ви вже відпочили трішечки, а зараз ми з вами пограємося в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду вам задавати питання, а ви подумаєте і дасте мені відповідь. Приготувалися. Зуби потрібно чистити вранці та ввечері. Так, я гадаю, що ви відповіли вірно. Зубки чистити потрібно, молодці. Друге моє питаннячко. Їсти багато солодкого. Ні, малята, не можна. Полоскати ротик після їжі. Так, потрібно. Гризти нігті, олівці. Ні, не можна. Зубну щітку тримати в чистоті. Так, вірно. Їсти моркву, сир, яблука. Щоб, щоб у нас були хороші зубки. Так, малята, це потрібно робити. Ну що, малята, все ви правильно мені відповіли, тож ви у мене молодці. Послухайте гарнесеньку пісеньку і запам'ятайте, що зубки потрібно чистити обов'язково.
У мене мокрий носик, я дитячий захисник, родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять, якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять. А не можна це терпіти, не варто червоніти, а це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист. А щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано і дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
А зараз ми з вами, дітки, пограємося в гру. І за допомогою гри нашої ми пригадаємо особисті речі гігієни.
Перед вами розташовані предмети особистої гігієни. Давайте визначимо їх назви. Це в нас зубна щітка. Для чого вона потрібна? Зубна щітка допомагає нам чистити зуби. А це зубна паста. Навіщо вона потрібна? Необхідно видавити трошки пасти на зубну щітку і можна гарно почистити зубки. Це що? Це рушник. Навіщо він потрібен? Рушник допомагає нам витиратися. А це що? Це зубна нитка. Навіщо вона потрібна? Зубна нитка допомагає нам вичистити залишки їжі між зубів. А що це? Це зубочистки. Навіщо вони потрібні? Зубочистки також допомагають прибрати залишки їжі між зубів.
Відпочинуть наші оченята.
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась. Діти, ви були уважні усі, які ви молодці!
Про зубки ваші ми сьогодні, дітки, з вами говорили, щоб ви завжди за ними доглядали. А я вам бажаю, щоб ваші зубки ніколи не боліли. Кажу вам до побачення, до наступної зустрічі, малята. До побачення!